Скажіть, будь ласка, які ваші враження від засідання білатеральної групи?
Ви знаєте, дуже позитивні. Безпрецедентно широке представництво. Тобто, звичайно, такі засідання зводяться до того, що говорять головуючі і, ну, одна-дві особи. Цього разу ми мали ще безпрецедентно широке представництво не тільки з українського боку, але й з німецького. Фактично всі організації, які мають якесь відношення до міжнародного наукового співробітництва від Міністерства закордонних справ до різних фундуючих установ, наукові організації тощо. Загалом е, за, е, спільний настрій е, підтримати Україну в цій ситуації. Починаючи від плану дій уряду до спеціальних можливостей взаємодії на різних, в різних двосторонніх проєктах. Ми вперше започаткували так звані структурні проекти. Ми залишили двосторонні наукові традиційні проекти, зорієнтовані, ну, насамперед на взаємні поїздки вчених. І, але водночас ми започаткували структурні проекти, проекти, які е, матимуть значення для зміни самої інфраструктури української науки, наближення її до вимог європейського дослідницького простору, для покращення можливості нашої участі в горизонті. Ми обговорили низку інших питань, про дуже зацікавлено послухали люди е, мою презентацію про е, ситуацію в українській науці. Ну, врешті, сорок хвилин, які я мусив відповідати на запитання, свідчення того, що ну, справді нами цікавляться, нам співчувають, нам хочуть допомогти.